Всім привіт! Знову продовжуємо розбирати Кобзаря. Так як я казав, ми будемо е, сьогоднішнього дня, що то кажу, да, от, ну, дане відео буде адресоване першому віршові, який буде називатися «Гонта на Умані». От, і всі наступні відео ми будемо знімати про ті вірші, на яких зробити хотів акцент, е, висловити свою думку і бачення того, що я прочитав. Отже, е, в цьому вірші я буду весь його не зачитувати, бо він великий, а зроблю тільки певний, певний уривок прочитаю з нього. І в даному уривку буде мова йти про гайдамаків і про ксьондза єзуїти, Шевченко називає от, людей. Тому я дам визначення, щоб ну, зрозуміли, в принципі, що буде суть. Хто такі гайдамаки, це сама назва народних повстанців на правобережній Україні. От. І другі будуть, це, це ксьондзи-єзуїти, ксьондзи-єзуїти в них називає. Католицьке священне духовництво, яке відігравало важливу роль у посиленні польського шляхетного гніту в Україні. О, тому Шевченко, каже, їх називає, і тут мова йде в цьому е, уривку, кажуть, вірша, буде про, саме про ці, кажуть, такі, ну, два повстання, так кажуть, польського і українського. О, це так, щоб розуміли, як е, між ким, так кажуть, між якими діловими такими е, позиціями, така, да, чи певними якимись е, громадськими, е, в якійсь мірі, наверно, і політичними, релігійними установами будуть йти боротьба. Отже, зараз я вам зачитую, потім уже в кінці зробимо невеличкий е, коментар і пороздумаємо тим, от, як саме в цих, взагалі, от, як описується от момент між ними в той час, коли вони е, проводили іменно це повстання в Україні булося. Як та хмара гайдамаки Умань обступили, опівночі до схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали, карай ляха знову. Ляхи – це поляки, ось хто не знає. Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі. Гвалт і галас на базарі, як посеред моря. Кровавого стоїть Гонта з Максимом завзятим. Кричать удвох: добре, діти, отак їх, проклятих. А ось, а ось ведуть гайдамаки ксьондза єзуїта і двох хлопців. Гонто, Гонто, оце твої діти. Ти нас ріжеш, зріж і їх, вони католики. Чого ж ти став, чого не ріжеш, поки невеликі? Заріж їх, бо виростуть, до тебе, то тебе заріжуть. Убийте пса, а собачат своєю, своєю заріжу. Клич громаду, признавайтесь, що ви католики. Католики, бо нас мати. Боже мій великий, мовчіть, мовчіть, знаю, знаю. Зібралась громада. Мої діти, католики. Щоб не було зради, щоб не було поговору, панове громадо, я присягав, брав священий різать католика.
Сини мої, сини мої, чого ви невеликі? Чому ви ляха не ріжете? Будемо різати, тату. Не буде, не будете, не будете, будьте проклята мати, так проклята католичка, що вас породила. Чому вона вас до схід сонця була не втопила? Мене менше б гріха б ви б умерли не католиками. А сьогодні, сини мої, горе мені з вами, поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Е, коли я прочитав от, ну, весь цей вірш, да, от, і я, ну, трошки був здивований, наскільки в той час от, люди взагалі, да, от, це ці гайдамаки, то кажуть, да, оці поляки, які були, так кажуть, підпорядковані католицькому духовництву, як в той час люди настільки такі насторожливі були от, на цих єзуїтів так само, да, що вони в якійсь мірі примушували, так кажуть, робити це повстання і нав'язували, так кажуть, ну, якусь католицьку віру так само, да, і виступали за те, щоб було так, як церква сказала. І м- нема любові, то кажуть, цих людей, от, і е, читаючи, знову ж таки, ці вірші, в принципі, взагалі Кобзар написаний дуже там багато віршів є на таку тему, да, от коли ми бачимо от, насильство, так само це там вбити, тобто, да, от, по суті, то есть, ну, за віри, за якихось, е, за яку владу, тобто, да, хто стоїть при владі, як люди е, один проти одного ворогують і, ну, кажуть, насторожливо ставляться, да, що навіть вбивати, і хоч, можливо, там і не хотіли, але присягу, то каже, да, давали. От, і, по суті, ну, вони за свободу якось воюють, от, і, але свобода, то каже, бачите, як вона, для них свобода, от, кажу, да, на першому місці, але, але любов, теж, наприклад, да, якщо вони там, знову ж таки, християни, не християни, взагалі, от, яке не було бачення цих людей, я не розумію. От, навіть там, якщо православні, наприклад, да, були, то хіба це був такий метод, то кажуть, добитися свободи, не знаю. Тому, хоч ці ситуації, то есть, ну, от, хто, хто не правий, може сказати, да, от, але бачать, так кажуть, коли цей патріотизм, так кажуть, да, от, коли людина хоче відстояти, кажуть, свої якісь права, то чим воно може, може закінчитися. І тому тут йому стоїть треба людині самому, чи можливо якось по совісті вибирати, що ти вибираєш, чи убивство, чи свободу, чи відстояння якихось своїх е, вподобань, може якісь сказати, да, свого якогось бачення і м, свободу волі відстояти, да, чи свою національність якусь і гідність, тобто, да, наприклад, там, чи ти козак, там, чи ти гайдамак якийсь, да, от, для того, щоб, ну, твоя країна, так кажу, стала вільною від того, хто хоче навіть там, ну, якусь, робити якийсь примус там, чи е, нав'язувати якусь свою точку зору. Е, тому от е, я вирішив поділитися цим, цим уривком, да, з цього віршу, і от так, щоб кожен, так кажу, задумався над тим, що є такі речі, які, можливо, е, треба шукати інший спосіб для того, щоб це цього добитися, от, а не йти вже навіть на такі речі, там, що вони там католики, то да, їх ми їх уб'ємо, от якби не були католиками, не були, то ми б їх не трогали. От.
Тому ось так на, на цьому закінчимо е, таке невеличке обговорення цього вірша. Наступне відео вже буде про інший вірш. Дякую всім за увагу.